Це Емі Вайнхаус. Ви могли знати її по парі пісень, цікавому і нестандартному голосу та фільму Back to Black. А, точно, він же тільки що вийшов, ви ж ще не могли його дивитися. О, стара, стара голова. Але, напевно, це ж непогане кіно, воно повинно бути таким, бо нащо навіть у теорії знімати кіно про людину, яка випустила всього два альбоми і не запам'яталася так, як, наприклад, Майкл Джексон, Уітні Х'юстон, я не знаю, Шер чи гурт Бітлз, правда? Правда? Слід зазначити, що життя цієї артистки вже було екранізовано раніше. Всього через чотири роки після її смерті вийшла гайпова картина від А двадцять чотири «Еммі» за режисурою Азіфа Кападія. Але то була документальна картина, а тут же у нас ігрове кіно з акторами, британськими акторами, яке вийшло після аж тринадцяти років з моменту смерті співачки і повинно було містити у своєму складі щось цікаве, так? Я не збираюся тягнути вола за рога. Мені не сподобався цей фільм. На мою думку, його слід дивитися тільки при двох умовах. Ви або фанат співачки та її творчості, або ж ви зі своєю другою половинкою у пошуках цікавого фільму у кінотеатрах для побачення. В усіх інших моментах я не розумію, нащо вам слід дивитися не найкращий біопік за останні роки, не найцікавішого життя співачки. Особисто я поважаю Ему та вважаю її видатною співачкою через її голос. Але що було окрім цього? Залежність через алкоголь та наркотики, скандали та неконтрольована жорстокість? Але окей, якщо так, нащо дивитися цей фільм? Яка мораль, заради чого? Якщо ви думаєте, як я перед сеансом, наприклад, що кіно розповість якісь цікаві моменти з її дитинства, факти, про які ще ніхто не знав, або хоча б покаже її життя як приклад жахіття, до якого приводить будь-яка залежність, то ні, шукайте щось схоже далі в інших кіно. Back to Black романтизує її стиль життя та робить з неї героя, який завжди хтось заважає. Хоча проблемою у її житті була завжди вона сама, а точніше її зіркова хвороба та паршивий характер. Ну і пісні! Ось пісні у неї виходили хороші, але блін, це всього два альбоми. Я не вважаю, що Еммі набагато краще за багатьох інших талановитих співаків та співачок, у яких ще немає свого фільму, і які не загинули просто в двадцять сім років через передоз. Але якщо оцінювати цей фільм без моєї нікому не потрібної думки та ставлення до головної героїні при її житті, Кіно посереднє, жодної сміливої ідеї режисера, жодного цікавого прийому оператора та методу або засобу від монтажера. А сценарій – це взагалі приклад того, як не треба робити біографічні картини, бо персонажі тут страждають біполярністю, штучною біполярністю, події не розкриваються нормально, не те що глибоко, а глядач взагалі не розуміє, нащо нам десять хвилин показують якийсь прохідний діалог, а після цього протягом двох або трьох хвилин показали набагато цікавіші моменти з життя артистки у вигляді монтажного салату. Все жужмом, ривками та без чіткої ідеї творців з виставленими акцентами в оповіданні. Звичайно, можливо, її життя і не було таким і цікавим, тож і показувати нічого. Але чому не додати тоді її дитинство, її смерть? Так, нам не покажуть її смерть. Можливо, додати психоделіку та показати те, що вона бачила, коли померла, та зробити хоча б щось цікавіше за це, що вийшло у кінотеатрах, де окрім музики і послухати, і подивитися ні на що. Але ж, ну, <laughs> ми ж ні на музику ходимо в кіно, так? А, можна було вигадати багато цікавого. Ось приклад, ось приклад, що спало одразу на думку. Подати цей фільм як концерти Емі і проблеми артисти через діалоги, а фінальний концерт вже показати після її смерті. Якщо вам це здалося досить таким знайомим, то так, це робив Аарон Соркін і Денні Бойл у фільмі «Джобс». А, ладно, я не буду більше фантазувати, це не моя робота, просто відзначу, що я не знайшов нічого цікавого для себе, окрім героя Еді Марсена у ролі батька. Ну, а особливо розкритикував любовну лінію між головною героїнею та її чоловіком. Гірше цієї недохімії я бачив тільки інший приклад пару років тому у серіалі про порноплівку з життя Томі Лі та Памели Андерсон, де герої так само відчувалися фейковими та нереалістичними, із-за чого страждав увесь проєкт в цілому. Back to Black – це приклад того, що маркетингова компанія не обманює вас, але й не ховає в той же самий час щось цікаве. Я очікував проходняк, я його і отримав. Якщо хочете подивитися на те, як можна і треба знімати такі історії, то краще дайте свій час Бредлі Куперу та Леді Гагі у фільмі «Народження зірки». Ось там дійсно талановита робота. Оцінка суб'єктивності не має багато елементів, половинку простору та реальності. Ось все, що я можу дати цій картині. Якщо вам сподобався цей огляд, буду радий вашому лайку та підписці, а також коментарю. Дякую Ярославу Левченко, Зверойду, Павлу М, Миколі, дякую, Микола, а також Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї за підтримку цього проекту і всіх-всіх-всіх людей, яких ви зараз бачите на екрані. Ну а так, бережіть себе, допомагайте армії та Емі Вайнхаузенайте.